Вітаю на каналі Магія Таро. На сьогодні нова рубрика «Про що попереджає сон?». Дівчині наснилось, що вона загубила своє взуття, але у вісні вона його знайшла. Знайшла і не змогла вдягти, просто в руках з цим взуттям пішла додому. Так, минулого разу у нас був сон, що дівчина загубила взуття, була боса. В цей раз мені написали, що та, така сама ситуація, загубила, але знайшлись туфлі. Скажіть, покажіть, про що попереджає цей сон, що загублене взуття, а потім знайшлось. Так, п'ять мечів на вас, де атака, на ваше сонце атака. На ваше сонце, на ваш добробут, на вашу пару, що хтось намагається по карті дьявол відібрати у вас те хороше, що ви маєте або могли мати. Верховна жриця, звертались, це таємно, це то, що скрито не видно, звертались до майстра. Робили вам крадник. То з меча агресія в вашу сторону, на кохання. Можливо, ви дуже гарна, можливо, ви дуже красива, вам заздрять і е, намагаються відібрати як те, що ви маєте, і якщо у вас цього нема, намагаються відібрати те, що теоретично ви можете мати, бо здається, що у вас все повинно бути добре. Так, сім жезлів ніхто не допоможе, зроблено, щоб ніхто не допоміг, але шляхи відкриті ваші. Вісім пентаклей, якийсь ваш природний захист, а може ви ставили якісь рунічні стави, чи до когось звертались, що все, що вам робили, воно не спрацювало. Можливо, ви дивитесь мої відео, це також спрацьовує як захист, як чистка. І ви е, повернули собі оце своє жіноче щастя, що то, що ви черевички знайшли, то ви повернули собі оцю ідилію, да, тут родина, пара, стосунки, достаток, своє повернули собі. Ну, ви жертва в, в чиїсь ось руках, ці люди будуть повторювати ці процедури проти вас. Ось, і карта Мир – це один цикл завершився, але карта Сила і королева меча, що вони не заспокояться, вони будуть повторювати свої процедури. Це не перший напад, це буде ще продовжуватись, щоб робили вибір і не в вашу користь. Ну, давайте перекриємо. Заперечую, заперечую, заперечую. У вас дуже добре розвинена інтуїція, що вам сняться такі сни, що був на вас напад, і у вас е, повідомили, Що обережно, там щось відбувається проти тебе. Магічне, якась заворушка. Так. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле, лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них. Відсікаю всі крайні, крадніки, всі обміни, подміни долі, переклади, все зле, лихе повертаю на голову ворогам вашим. Нехай від вас негатив, як від дзеркала, відбувається, тому, хто робив, тому, хто заказував, назад по Верховному суду повертається. Буде так і так єсть. Перекриваю, прибираю негатив, все зле, лихе, повертаю ворогам. Вищі сили Божого захисту прошу для того, хто дивиться. Буде так і так єсть. Ось такий вийшов розклад. Пишіть свої питання, краще пишіть у Viber або Telegram, номер телефону я залишаю. І за невеличкий донат я можу подивитися ваше питання. Також можна записатися до мене на особистий прийом. Забула нагадати, у мене зараз дуже блокується канал росіянами. Тож, щоб не пропускати мої відео, натисніть під відео на дзвіночок. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, і вам будуть приходити повідомлення, що вийшло нове відео. Бо часто, що відео виходить, а його YouTube блокує, не показує, бо на мене скарги. Я перекриваю, коли в своїх розкладах там бомби, ракети, щоб рашистам на голову назад летіли, вони потім на мене дуже скаржаться. І закривають мені перегляди. Тож, якщо ви натиснете на дзвіночок, YouTube буде вас повідомляти, що вийшло нове відео, і ви тоді не пропустите мого відео. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.